Всім привіт! Давно я вже не робив топ-плейсів, тож хочу трошки відродити цю рубрику, і тому в цьому відео я зібрав 10 плейсів, які за останній час мене вразили своїм геймплеєм та задумкою. Знаючи те, що в Roblox я вже не грав як півроку і використовував його тільки для відео на каналі. Ну що ж, давайте подивимось, що у мене є в списку. Dusty Trip. Ласкаво просимо в Dusty Trip, де пригоди ніколи не припиняються. Вирушайте в епічну подорож безкраїми пустельними ландшафтами, де нескінченна дорога тягнеться перед вами. Пориньте в пустельний пейзаж, а гул вашого двигуна буде вашим єдиним супутником, коли ви будете подорожувати безмежними просторами. Для створення цього плейсу розробник надихнувся грою The Long Drive, яку, можливо, ви знаєте. Взагалі сам плейс мені зайшов. Я зі своїм другом у нього декілька разів грали і ні разу нам не було нудно. Як на диво, знаючи фізику Роблокса, тут керувати автомобілем навіть дуже приємно. Звісно, не рівень, як, наприклад, Far Cry 5 чи Need for Speed, але як для Роблоксу це навіть дуже круто. Поки ви будете їздити цією нескінченною дорогою, час від часу будуть з'являтися усілякі споруди, як, наприклад, домівка чи заправка, де можна збирати пальне та якісь деталі для авто. Але такі місця ніколи не пустують, там можна зустрітися з досить недружелюбними людьми, які дуже хочуть вас вбити чомусь. З мінусів гри я відмічу, що у грі нереально темна ніч, взагалі нічого не видно і навіть фари авто не допомагають, а щось типу ліхтарика у грі навіть за робокси не знайдеш. Але гра на стадії бети, і схоже, що розробники ще мають плани для покращення своєї гри, і я сподіваюся, що проект вони не закинуть. Untitled Tag Game. Думаю, ви вже грали в подібні плейси до цього. Ваша ціль проста – не попастися чуваку, який має усіх зловити, простіше кажучи, догонялки. Але у цього плейсу є своя дуже крута фішка, а саме паркур. Ви можете залазити на уступи, робити перекати, їздити по полу сракою, розкачуватися на балках і тому подібне. В плейсі є безліч режимів гри. Один із прикольних – це корона, у якому декільком рандомним гравцям видається корона, і вони мають бігати від інших людей без неї, щоб її не забрали. А якщо вашу корону забрали, ви маєте собі її повернути. І таких прикольних режимів гри у цьому плейсі з головою достатньо, тож запрошую до ознайомлення. Stock Up. Тепер оглянемо мій самий улюблений плейс зі сьогоднішнього топу. Тут ваша ціль грабувати магазини, але як же це дуже класно зроблено. Я знаю, що стиль PS1 хорорів багатьом вже набрид, але геймплей у плейсі дуже цікавий. Навіть не знаю, якими словами правильно це описати, тому просто подивіться міні-проходження на екрані. В цей плейс можна грати з друзями групою до 4 людей. Гроші, які ви отримаєте за проходження рівня, ви можете витрачати на прокачку самого себе, тобто швидкість бігу чи його тривалість і тому подібне. Також у плейсі ви прокачуєте свій рівень. З кожним новим ви відкриваєте собі нові мапи для пограбування або нові пункти для прокачки вашого персонажа. В плейсі я награв пару годин і він мені ні разу не набрид. Але у плейсі є дуже жирний такий мінус, а саме на телефоні у нього взагалі неможливо грати. Основною частиною геймплею є складання продуктів собі у коробку, і це виконується так, що ти затискаєш кнопку дії і тягнеш продукт до себе, після чого відпускаєш кнопку і так по колу.
На геймпаді і на ПК це можливо, але на телефоні у вас взагалі це не вийде. Хоч розробники відмітили, що грати можна на телефоні, але керування зроблено максимально неграбельним. Сподіваюся, що в наступних оновленнях це змінять, але наразі у Place можна грати на консолі та ПК. The Waiting Room. В цьому плейсі, судячи по назві, ми потрапляємо у кімнату очікування, і так стається. Це дуже велика локація з різними кімнатами, де можна посидіти, порозмовляти з людьми та просто на щось чекати. І це уся суть плейсу. Але самі рівні прикольно побудовані, за що мені плейс і сподобався. Я також чув, що звідси можна вибратися, і це як ціль основна, і це правда. Тут є вентиляція, завдяки яким можна вилізти звідси, але мені це таки не вдалося. І думаю, що у вас це вийде. Тож запрошую вас пограти. How's your day? Одразу дисклеймер. У цей плейс без хороших знань англійської мови краще не грати, бо не зловите увесь кайф і не відчуєте тутешню атмосферу. В цьому плейсі ви працюєте баристою в кав'ярні, і ваша ціль готувати замовлення, і досить часто вам доведеться розмовляти із клієнтами, що і є основною фішкою цього плейсу. Від NPC можна почути усілякі цікаві їхні історії або поговорити по душам, вилити свої переживання та проблеми, і як на кінець, щоб підняти настрій клієнту, тут можна його обняти. Дуже милий атмосферний плейс. Я в нього пограв півгодинки, і він досить цікавий. З мінусів для деяких людей буде тим, що тут основний геймплей зав'язаний на діалогах, і без знань англійської мови нічого не зрозуміє. Тож вивчіть англійську, бо в житті знадобиться і можна буде як бонусом пограти у цей плейс. Base Battles. Простенький шутер плейс, де ви воюєте команда на команду. Грати у нього буде набагато веселіше і цікавіше, якщо ви зберете велику групу друзів і будете один проти одного грати. Хоча й з рандомними людьми теж цілком буде нормально. Мені особисто дуже цікаво у нього грати, але час від часу, як в усіх інших шутерах, тут є люди, які просиділи в цій грі сотні годин і можуть вас за мільйон кілометрів винести снайперкою, що не дуже круто. Також часто вороги використовують гвинтокрили, і через що тупо всю вашу команду можуть виносити за секунди. А якщо відкинути ці мінуси, то в цілому, якщо піти на зарубу із друзями, то буде дуже фаново. Bow Battle Arena. Ще один шутер у цьому топі, але він відрізняється тим, що вся зброя у грі це виключно луки. Перемагає той, хто вб'є найбільше гравців. Навіть не знаю, що ще тут додати, бо плейс простенький і тут немає чогось такого замудреного, тож думаю, підемо далі. Destroy Stuff for Money. Плейс говорить сам за себе. Ваша ціль руйнувати усе, що побачите, і також ви можете битися з іншими гравцями. Коли ви щось руйнуєте, ви отримуєте гроші, за які можна купити нові інструменти. В плейсі є один, я б сказав, трохи нечесний мінус. Щоб заробляти гроші за руйнування, ви зобов'язані увімкнути PvP, і тоді за розбивання рівня ви будете отримувати монети. Але також гравці можуть вас вбити, тим самим усі гроші, що ви заробили, анулюються, і вам доведеться знову їх заробляти. І самі гроші, які ви заробляєте за розбивання рівня, ви отримаєте їх, коли закінчиться таймер, і тоді можна буде щось купляти. І за цей час до кінця таймеру вас можуть багато разів вбити і забрати ваші гроші щодо метової грати. Сподіваюся, таку ідею приберуть, бо це дуже нелогічно і тупо, якщо чесно.
Blood Tide. А цей плейс ну дуже незвичайний. На перший погляд це просто PvP гра, де ти вибираєш собі зброю і йдеш битися з іншими гравцями. Але якщо зайти в меню налаштувань, тут ого-го, що тут є. Коротше, якщо вімкнути усі ці кнопки, то цей PvP режим стане кривавою різнею. Ну, на екрані ви все бачите. Коротше, слабонервним і чутливим людям краще в це не грати. Fireworks Playground. І наостанок розслабляючий чиловий плейс. Тут ваша ціль просто пускати фейерверки і дивитися на гарні ефекти, які виходять з ракет. Самих цих коробок з фейерверками багато, як і малюнків, які вони випускають, тож нудно тут не буде. Але плейс буквально на 10-15 хвилин, щоб залипнути. Не знаю, що тут додати, тож давайте вже закінчувати. Ось такий список. Якщо вас якийсь плейс зацікавив, то в описі ви знайдете на нього посилання. Дякую за перегляд і побачимось наступним разом.